Що ж, вітаю, друзі, любителі ретро-ігор. Сьогодні у нас буде розпаковочка такої величенької коробочки. Тут те, що я придбав на останньому продажному стрімі у пана Олега, який є автором каналу Ігкерболоїд. Що ж, подивимось, що там всередині. О, запаковано добре. Ось. Це я. З будинку іграшок перша коробочка. І ось ми бачимо саме те, чого я чекав найбільше. Який гарнюнький. Тільки ну подивіться на нього. Угу. Давайте я приберу коробочку. Погляньте на це чудо. Який гарненький сейфік. Так, як він відчиняється? Відчиняється ось так. Оп. І у нас всередині це два контролери, блок живлення. Це у нас АВ-кабель і гарно запакована сама Super Nintendo. Така чудовенька. Я думаю, сьогодні ми її і затестуємо. Так, поки все сховаємо назад. І поглянемо, що в цій другій чарівній коробочці. Тут у нас така чудова маленька коробочка. Тут написано будинок іграшок, тут не дитячі іграшки, тут трошки інші іграшки. Я звідси здер наліпку, щоб чиїсь контактні дані не попали в мережу. Тепер подивимось, що всередині. А всередині нас чекає дуже багато чого цікавого. По-перше, це у нас коробочний Prime Go. Це упаковка. Це у нас Final Fantasy Tactics на PSP-шечку. О, кілька жуйок. Жуйки я люблю. Дивіться, які чудовенькі. Так, все так гарно запаковано. Це у нас ідуть три картриджа для NES. Один з них з холдером. Чудово. Тут велика пачечка гарних кариків. Тут у нас йде те, що бажає багато хто, але є мало в кого. І нарешті в мене також є це перші DuckTales. Rockman 4. Ну і ще кілька ігор.
Так, і тут у нас велика кількість ігор для Super Famicom. Я, на жаль, по назвам всіх не пам'ятаю, але коли буду перевіряти, я думаю, розкажу, що там за ігри. О, і ще одна чудова жуєчка. От. Ну і це все. Що ж, друзі, пройшло трішки часу, я вже собі сформував ось такий сетап. Як бачите, я підключив Super Famicom через ось такий дешевий HDMI-конвертор до дешевого китайського монітора, але теоретично все має працювати. І зараз саме час перевірити, чи працюють ці картриджі. Звісно, я на стрімі вже бачив, що вони працюють, але я хочу подивитися, що і консолька також працює. Тому погнали! О, працює. Як і, звісно, не дуже. І моніторчик трошки відблискує, там мене видно на фоні, але воно працює. Так, це гольф японською, думаю, його скіпнемо. Перейдемо до чогось іншого. Так, ось цей сокер я хотів, ось цей сокер мультяшний. Ось я його хочу подивитись і, можливо, колись зіграю. Я просто нажимаю ок-ок-ок на старт, тому що японську не дуже знаю і не дуже вчитую, що тут є у нас на екрані. Просто бігаєш і щось нажимаєш. Не знаю, наскільки це ефективно. Гра цікава. Можливо, колись зіграю на стрімі, якщо вдруг почну робити стріми. А на цьому з цією грою все. Так, що тут у нас ще є? Там ще один гольф, сумо. Це не знаю що, але давайте перевіримо. Так, ну що ж, Stage 1. Якийсь файтинг чи що. А, Пуйо-Пуйо. Це прикольно. Грати не вмію, але виглядає прикольно.
Ну що ж, гра також працює. На цьому з нею все. Так, що там далі у нас є? Sims і Bamboozle. Подивимось, що це таке. Ага, згадав, головоломка, в яку я, скоріше за все, не знаю, як грати, тому поки все з нею. Так, ну я думаю, решту не буду перевіряти. Я дивлюсь, консолька в гарному стані, працює, картриджі працюють. А зараз змінимо консольку, щоб перевірити інші картриджі. Я вже змінив консоль. Звичайно, я не хочу перевіряти всі ці картриджі, але, як ви розумієте, це все робиться тільки для того, щоб подивитись на ось цей Качині історії, перша частина. І поїхали. Звуку немає. Ага, звук є. Чудово, воно працює. Якість картинки не дуже, але це через те, що я використовую ось такий дешевий конвертер. Думаю, з чимось більш якісним картинка була б набагато кращою. Що ж, програв. І останнє, що я хотів би перевірити на сьогодні, це ось цю чудову гру для PSP Final Fantasy Tactics. Чесно кажучи, у мене ніколи не було UMD дисків для PSP, я грав тільки, як ви розумієте, вже скачані з флешки, але, подивіться, якість диска хороша. Я думаю, варто спробувати її запустити. Ось ця чудова така консолька, майже лімітованої версії, без оригінальної задньої кришки. Так, ну що ж, перевіримо, чи воно працює. Так, щось там рухається. О! О, щось запустилось. Ну, є New Game. Я думаю, гра працює. Це чудово. А на цьому, друзі, у мене все. Дякую, що подивились мою розпаковочку. Я дуже задоволений тим, що я придбав. І бажаю вам грати тільки в якісні, в хороші ігри, ті, які вам подобаються. До зустрічі!